Мир вам, брати і сестри, парафіяни, друзі, гості каналу. Сьогодні у нас на черзі дев'ятнадцята глава книги Суддів. Ця глава не є легка для сприйняття. Ми тут прочитаємо з вами про дуже жахливу трагедію. І нам буде важко зрозуміти, ну чому саме так сталося з бідною дівчиною. Чому так жорстоко? Чому стало таке суспільство? І я знаю людей, які, читаючи Старий Заповіт, доходили до цієї глави і відкладали читання Старого Заповіту, боячись прочитати ще щось жахливіше. Але потім знову читали, коли отримували роз'яснення, чому саме так от сталося. Особливо буде важка ця глава для тих, хто намагається чисто жити у цьому світі, намагається уникати гріха. В них є більш-менш чиста уява про життя, про світ. І вони навіть не уявляють, що насправді в світі є ще набагато страшніші речі, ніж ті, які ми будемо читати тут. А причина всьому є відхід від Господа. Отже, давайте будемо читати дев'ятнадцята глава книги Суддів. Буду читати з невеликими коментарями, тому що треба збагнути, ну, сприйняти всю главу для того, щоб збагнути, а про що ж тут йдеться. І будемо старатися отримати також і духовну користь від того, що тут написано. Втретє, ми з вами, третя глава поспіль говорить нам про проблему з того, що суспільство не має царя. Тут так і починається глава. У ті дні, коли не було царя в Ізраїля. Це вже третя глава поспіль. Нагадує, що проблеми у суспільстві є через те, що роз'єдналося єврейська, роз'єдналася єврейська громада, в них немає єдиного центру управління, в них немає вже тепер єдиного храму, вони розділені, роз'єднані. А це дуже сприяє дияволу спокушати і спотворювати людську душу. Жив один левит на схилі гори Єфремової.
Він узяв собі наложницю з Вифлеєма Юдейського. Наложниця його посварилася з ним і пішла від нього в дім батька свого у Вифлеєм Юдейський і була там чотири місяці. Проблема номер один. Левит, і жінка з ним, хай наложниця, але вона так само мала права, як і жінка, вона могла лишити чоловіка. І вона посварилася, значить, вже в нього були проблеми з духовністю цього левита. І у Новому Заповіті сказано, якщо чоловік не може управляти своїм домом, як він буде управляти церквою? Чоловік її став і пішов за нею, щоб поговорити до серця її і повернути її до себе. Все ж таки, була якась симпатія, було кохання, пройшов час, і він вирішив взивати до її серця, до її сумління, так би мовити, зіграти на емоціях жінки. Можливо, я грубо сказав, але для того, щоб повернути її до себе. З ним був слуга його і пара ослів. Вона вела, вона ввела в дім його батька свого. Батько цієї молодої жінки, побачивши його, з радістю зустрів його і затримав його тесть його, батько молодої жінки. І пробув він у нього три дні. Вони їли і пили, і ночували там. На четвертий день встали вони рано, і він встав, щоб іти. І сказав батько молодої жінки зятєві своєму: підкріпи серце твоє шматком хліба, і потім е, підете. Е, шматок хліба – це взагалі-то е, звичайний обід, повноцінний, е, чи е, звичайна трапеза, просто така була традиція. Давайте згадаємо цей духовний закон, чи біблійний закон. Коли говорять, е, поїж зі мною хліба, це означає, що крім хліба там також буде і все, що можна було подати до столу. Зараз ми подивимося і постараємося зрозуміти, чому батько так от поступає по відношенню до свого зятя. Вони залишилися і обоє разом їли і пили. І сказав батько молодої жінки чоловікові тому: залишися ще на ніч, і нехай повеселиться серце твоє. Чоловік той устав, щоб було іти, але тесть його ублагав його, і він знову ночував там. І на п'ятий день устав він вранці, щоб іти, і сказав батько молодої жінки тієї: підкріпи серце твоє хлібом і забаріться, доки схилиться день. І їли обоє вони і пили.
І встав той чоловік, що піти, сам він, і наложниця його, і слуга його, і сказав йому, тесть його, батько молодої жінки, ось день схилився до вечора. Ночуйте, будь ласка, ось день незабаром закінчиться, ночуй тут, нехай повеселиться серце твоє. Завтра рано встанете в дорогу вашу і підеш у дім твій. Кілька раз поспіль тато тієї дівчини просить, щоб цей левит лишився і ще, і ще побув. Чому так тато поступає? Начебто добре, що він повернувся, хоче взяти її до себе в дім. Але татове серце відчуває, відчуває велику біду і велику трагедію. Він не може пояснити чому, але він не може рідну дочку відпустити із свого дому. Начебто все гаразд, все добре, приїхав, перепросив. І він його знову і знову просить, лишися. І так завжди буває, що мамине серце, татове серце. Якщо наближається біда, то дуже відчуває. Але чоловік не погодився ночувати, встав і пішов. І прийшов до Ієвуса, що нині Єрусалим, і з ним пара нав'ючених ослів, і наложниця його з ним. Коли вони були біля Ієвуса, день уже дуже схилився. І сказав слуга господарю своєму: зайдемо в це місто Ієвусеїв і заночуємо в ньому. Господар його сказав йому: ні, не підемо в місто іноплемінників, які не з синів Ізраїлевих, але дійдемо до Гиви. І сказав свої, своєму слузі: дійдемо до одного з цих місць і заночуємо в Гиві або в Рамі. Отже, правильно сказано, що в іноплемінників не треба ночувати, тому що може бути якась проблема. Але що на них чекає, коли вони прийдуть і будуть ночувати у своїх братів ізраїльтян? І пішли, і йшли, і зайшло сонце біля Гиви Веніамінової. Тобто вони вже були на території, де жило, жило коліно Веніаміна. Веніамін – це був найменший син Якова. І повернули вони туди, щоб піти заночувати в Гиві. І прийшов він і сів на вулиці в місті, але ніхто не запрошував їх у дім ночувати. Проблема номер два. Коли побачили подорожуючого, і це не був якийсь безхатько, було видно, що він іде з двома ослами і з рабом, також з ним наложниця, значить, в них є з собою запаси їжі і для себе, і для коня, вибачте, для ослів.
Але їх ніхто не кличе. Це говорить про те, що суспільство вже замкнулося в собі. Значить, коли суспільство духовно деградує, воно, давайте згадаємо, починає більше любити себе, ніж когось, і живуть, ну, в егоїзмі. І тому їм було байдуже, що там сидить на вулиці подорожній, якого потрібно закликати до себе. Що далі станеться? І ось іде один старий з роботи своєї з поля ввечері. Він був родом з гори Єфремової і жив у Геві. Ну, це був їхній е, співбрат від е, коліна Єфрема і був підкреслено старшим чоловіком, і в ньому ще десь лишалися зародки е, духовності, і тому він вирішив зжалитись над тими подорожними. Жителі ж місця цього були синами Веніаміновими. Він, піднявши очі свої, побачив перехожого на вулиці міській і сказав старий: куди йдеш? Звідки ти прийшов? Він сказав йому: ми йдемо з Вифлеєма Юдейського на гору Єфремову. Звідки я? Я ходив у Вифлеєм Юдейський, а тепер іду додому Господа, тому що там був храм. І ніхто не запрошує мене в дім. У нас є солома і корм для ослів наших, також хліб і вино для мене і для раби твоєї, і для цього слуги є в рабів твоїх. Ні у чому немає нестатку. Старий сказав йому: будь спокійний, весь нестаток твій на мені, тільки не ночуй на вулиці. Не лише запрошує, але й каже: я тебе прогодую. І ввів його в дім свій, і дав корм ослам його, і самі вони обмили ноги свої, їли і пили. Ми з вами давайте коротенько так згадаємо, що навіть в той час, коли начебто духовність взагалі щезає, пропадає десь у суспільстві, все одно лишається святий залишок. Отой чоловік, старший чоловік за віком, він і є прикладом того святого залишку, хоч народ буде розбещений, зараз ми прочитаємо, до якої степені, до жахливої степені розбещений, а він по-божому поступає. Прийняв подорожнього, нагодував. Тоді, як вони розвеселилися, розвеселили серця свої, ось жителі міста, люди розпусні, оточили дім, стукали в двері і говорили старому господареві дому: виведи чоловіка, який увійшов у дім твій, і ми пізнаємо його.
Тобто, як це було із Лотом, ми пам'ятаємо, що коли він жив у Содомі, і три ангели прийшли, е, верніше, якщо правильно сказати, то два ангели вже по Писанню, там заходили до е, Содома, то там теж содомляни вийшли і казали: дай нам тих чоловіків, ми їх пізнаємо. І тут, значить, єврейський народ вже уподібнився тим хананеям. А чому? А тому, що коли завойовував землю, Господь сказав: не лишиш ти там їх, виженеш хананеїв, але вони лишалися й брали з них данину, товаришували з ними. І ось небагато часу пройшло, і вони опустилися до рівня содомлян. Господар дому вийшов до них і сказав їм: ні, брати мої, не чиніть зла, коли чоловік цей увійшов у дім мій, не робіть цього безумства. Ось у мене дочка, дівчина, і в нього наложниця, виведу я їх, смиріть їх і робіть з ними, що вам завгодно. А з чоловіком цим не робіть цього безумства. Але вони не хотіли слухати його. Тоді чоловік узяв свою наложницю і вивів до них на вулицю. Вони пізнали її і глумилися над нею всю ніч до ранку, і відпустили її з появою зорі. І прийшла жінка перед появою зорі і впала біля дверей дому тієї людини, у якої був господар її, і лежала до світла. Господар її встав зранку, відчинив двері дому і вийшов, щоб іти в дорогу свою. І ось наложниця його лежить біля дверей дому, і руки її на порозі. Він сказав їй: вставай, підемо. Не спитав, чи ти жива, що з тобою? Можливо, йому вже совість не дозволяла щось спитати. Але відповіді не було, тому що вона померла. Він поклав її на осла, став і пішов у своє місце. Прийшов у дім свій, він узяв ніж і, взявши наложницю свою, розрізав її за членами її на дванадцять частин і послав усі краї Ізраїлеві. Всякий, хто бачив це, говорив, не було і не бачено було подібного до цього від дня виходу синів Ізраїлевих із землі єгипетської до цього дня. Посланим же від себе людям він дав наказ і сказав: так говоріть усьому Ізраїлю. Чи бувало коли подібне до цього? Зверніть увагу на це, порадьтесь і скажіть.
Тобто, настільки духовно здеградоване було суспільство, що сталися от такі страшні речі. Нам до кінця важко збагнути і пояснити, коли дивлюсь, як звертають увагу на це екзегети, то просто прочитують цю главу. І, мабуть, це сталося для того, це третя страшна прикрість в цій главі, це сталося для того, щоб всі побачили, хто ще лишився із, можливо, із людським серцем, хто ще пам'ятав, можливо, Божий закон, Божі заповіді, що сталося із Ізраїлем. І тому він, цей левит, так поступив, порізавши її на частини, розіслав усім: дивіться, до чого ми опустилися, що з нами сталося. Хай Господь допоможе кожному правильно зрозуміти цю главу. Слава Господу Богу!